Всем привет! В сегодняшнем видео хочу предложить вам осмотр семян огурцов, которые на нашем участке зарекомендовали себя в прошлые сезоны очень хорошо. Достаточно большой урожай. Подходят хорошо для свежего употребления, подходят замечательно для солений, на приготовление различных засолок и салатов в зимний период. А также я хочу вашему вниманию предложить несколько видов кабачков. Кібрія – самозапилювальний гібрид із великою віддатністю раннього врожаю, надранній гібрид генеративного типу, любить якісні підживлення, витримує велике навантаження плодами та не зупиняє водночас зростання і не втрачає зав'язок. Огірки смачні, грубобугорчасті, темно-зелені. Кібрія добре росте як у плівкових теплицях, так і у відкритому ґрунті. Еколь F1 – насіння огірка від компанії Сингента Голландія. Огірок середньоранній, дуже урожайний, самоопилювальний. Плодоносить пучками по 4-6 у пазусі, вкрай гарний під час засолювання, кущ компактний, сильно не розростається, легкий у догляді, пасинки невеликі. Шакті F1 – самозапильний гібрид, плоди великобугорчасті, темно-зеленого кольору, вирівняні та однорідні, довжина 6-9 см, м'якуш щільний і хрумкий, насіннева камера невелика, при переробці не втрачає колір і свої хрумкі властивості. Період дозрівання 40-45 днів. Рекомендується вирощувати в теплицях та відкритому ґрунті. Висока стресостійкість, огірки не переростають, чудово підходять для консервування та засолювання. Висока толерантність до бурої плямистості та борошнистої роси. Лютояр F1 – ультраранній самозапилювальний гібрид огірка напівбукетного типу цвітіння. Плоди темного кольору, завдовжки 10-12 см, циліндричної форми, високої якості і дуже соковиті. Дуже урожайний, стійкий до перонопорозу, борошнистої роси та бактеріозу. Підходить для вирощування в теплицях і в відкритому ґрунті, для весняного та осіннього сезонів. Бьорн – ранній гібрид огірка із інтенсивною віддачею врожаю. Відрізняється повільним розвитком пасинків, тож зручний при догляді. Гібрид букетного типу, утворює по 3-4 плоди у кожному вузлі.
Більша кількість урожаю формує на головному стеблі. Плоди великобугорчасті по всій довжині, однорідні за формою та масою протягом усього терміну плодоношення. Не схильний до бочкування при переростанні. Впевнено зав'язує зеленці і не скидає їх в умовах стресу через перепад температур або нестачу світла. Лежкість і транспортабельність хороші і є відмінною рисою даного гібриду. Ангеліна F1 – ранній, надзвичайно продуктивний гібрид кабачка. Строк дозрівання 39-43 дні від сходів. Рослина компактна, з короткими міжвузлами, плід світло-зеленого забарвлення, циліндричної правильної форми. Гарно транспортується завдяки відсутності ребристості. Висока однорідність плодів протягом усього періоду збору урожаю. Тривалий період плодоношення. Golden Glory починає плодоношення через 42-45 днів після сходів, кущ відкритого типу та компактність рослини спрощують збирання врожаю. Циліндричні плоди з яскравим жовтим забарвленням без світлих цяток. Соковита м'якоть має біле забарвлення та високі смакові якості. Культивується гібрид у відкритому ґрунті, але при ранніх посадках використовується тимчасове укриття. Особливість гібрида у привабливому зовнішньому вигляді. Гібрид стійкий до справжньої борошнистої роси та вірусу мозаїки огірка. Кабачок цукіні зеленого Супремо F1 від компанії Сингента пристосований для вирощування у відкритому ґрунті та під тимчасовим укриттям. Дозрівання настає на 42-45 день після сходів, має тривалий період плодоношення, потужна коренева система. Рослина кущова, сильноросла, при цьому відкрита та що полегшує збирання врожаю. Світлолюбива культура, віддає перевагу регулярному поливу. Формує ідеально циліндричні плоди, шкірка гладка, глянцева, насичено зеленого кольору, підходить для промислової переробки, в тому числі і заморозки. Итак, значит, данные гибридные формы, которые были выше приведены в видео, я могу с уверенностью по огурцам рекомендовать для выращивания в частных домохозяйствах, так как уже не первый год мы их выращиваем. Они очень себя хорошо зарекомендовали и как в свежем употреблении, для торговли на рынке. Также они очень великолепно подходят для приготовления различных салатов на зиму, для малосоления прекрасные огурцы получаются.
Также при засолке они не становятся мягкими, остаются очень упругими и хрумкими. Вот. По поводу кабачков я могу сказать только в следующем сезоне или в процессе их выращивания в этом сезоне, потому что для нас это тоже новые гибриды, мы их не выращивали. Решили попробовать именно эти, потому что они рекомендуются как в кустовом выращивании с короткими междоузлями, то есть меньше места по площади занимают. Вот. А по огурцам также могу сказать, что если будет вам интересно в дальнейшем увидеть, как можно огурцы размножить в период их вегетации, то есть непосредственно не семенами, а уже имея растение само и с помощью пасынков произвести размножение для того, чтобы увеличить сезон выращивания огурцов, так как это мы уже не раз делали, те, пожалуйста, оставайтесь со мной на моем канале, и я в течение уже выращивания этого сезона вам покажу, как это возможно сделать бессемянное размножение. На этом я буду с вами прощаться. До следующего видео. Спасибо за просмотр. Всем пока.